Вітаю вас, шановні глядачі. Питання, яке стосується перемир'я, залишається актуальним, залишається відкритим. Ви мені також це питання задаєте. Чи будуть якісь нові пропозиції, чи будуть якісь нові дипломатичні домовленості, спроби цих домовленостей. Я би хотів подивитися. На циганській колоді я хочу витягнути 5 карт. Давайте подивимося. І на Таро я хочу витягнути 3 карти. Давайте ми з вами будемо це питання максимально активно розбирати. Добре, давайте подивимося, що буде відбуватись між Україною та РФ. Зараз стосовно якихось перемовин, домовленостей, дипломатії, літо-осінь, скажімо так. Карта печалі, карта цвинтаря падає, поганий знак. Домовленості можуть зриватися. Смертельні небезпеки, удари, агресія, атаки. Ну, це, по-моєму, досить очевидно. Карта старої дами, карта старшої людини, карта мудрості, карта досвіду. Якісь старші люди будуть активно впливати на ситуацію. Карта постоянства, карта стабільності падає, карта листа, запрошення, <clears throat> документи, заклики до якихось співпраць, домовленостей і карта весілля, об'єднання та союзи. Я бачу якісь таємні коаліції, об'єднання можуть відбуватись, про які ми навіть не можемо догадуватися. Дивимося тут. Лицар Пентаклів, карта сильного чоловіка з грошима, карта поміркованості, карта балансу і карта туза Пентаклів, карта великих грошей. Все вирішують гроші. Дуже багато фінансових карт на Таро саме випало. Знаєте, як кажуть, що війна – це один великий бізнес. Як би це жорстко не звучало, це бізнес на смертях, на горі, на нещасті, на крові, але це бізнес. Домовленості будуть вирішуватися через оцього туза Пентаклів, через фінанси. І керувати цією ситуацією буде якийсь чоловік зі статками досить великими. Може, це Трамп? Подивимося. Бережіть себе. Бажаю всього найкращого.